Друзі, я вас вітаю! Сьогодні на цьому каналі, це канал, де ми говоримо про таргет, мене звати Яна. І нарешті для мене сьогодні довгоочікуване відео, я сподіваюся, для вас також. Тому що ви не знаєте, але в мене є вже на каналі, на цьому каналі, де ви зараз мене дивитесь, два відео по налаштуванню реклами в Tik Tok. Одне загальне з налаштуванням реклами в Tik Tok і друге про налаштування, про створення пікселю в Tik Tok. І під одним з цих відео в мене максимальна кількість коментарів, питань. Мені навіть пишуть до сих пір в Інстаграм, мені навіть телефонували, <laughs> щоб дізнатись, як насправді налаштувати рекламу в Україні в TikTok, да, щоб показувати рекламу по території України, а зараз через політику TikTok це неможливо, тому що TikTok прибрав з початку повномасштабного вторгнення цю можливість для нашої країни. Ми не можемо показувати тут рекламу. Моє відео було записано на момент, коли це було можливо. І, на жаль, ну, не було можливості ось до сьогоднішнього дня, можливо, до вчорашнього, я не знаю точно, але вчора я почала бачити в стрічці Тіктока рекламу. Ось так це виглядало. Після цього я одразу пішла в рекламний кабінет, перевірила, на жаль, знову я не можу обирати геолокацію TikTok. Але пізніше все ж таки я дізналась, як це робиться, тобто я побачила в себе на відео, як можна запустити рекламу. Я думаю, ви також вже побачили рекламу в TikTok, і ведеться реклама або на ваші аккаунти в Інстаграмі, або на ваші аккаунти в TikTok, і в них також в цій рекламі також є різні цілі, тобто ви можете і набирати перегляди, і набирати підписників, і вести на сайт для оплати, для покупки ваших товарів. Тобто повноцінна реклама, можна зараз це вже робити з вчорашнього дня. Я так розумію, що вчора це почалось, тому що я побачила це саме вчора. А давайте подивимось, як це можна зробити. Якщо ви ще не знаєте, то я вам це покажу. Подивимось сюди. Ми відкриваємо свій TikTok, обираємо відео, і в нас є три кнопочки, натискаємо сюди і обираємо функцію вогник такий. Далі в нас тут є можливість обрати одне або декілька креативів одночасно. Обираємо пакет просування. Тут в нас є те, що радить TikTok сам, є якесь, типу, більш дешеве щось. Налаштовуємо аудиторію, також можна обрати автоматично, щоб TikTok сам підібрав. Але ми любимо налаштовувати самостійно все. Да? Тут можна обрати вік, знову ж таки, інтереси, зберегти цю аудиторію, обирайте те, що вам більше підходить.
Зберігаємо. Далі в нас є можливість керувати бюджетом. Ми обираємо, який на день бюджет ми хочемо витрачати на покази нашої реклами. Ну і кількість днів. Все як в Інстаграмі, коли ми просуваємо наш допис. Ось так. Якщо піднятись вище, ви можете побачити, прокачати аккаунт або збільшити продажі. Да? Ось саме це буде реклама на сайт. Ми з вами її зараз налаштуємо. Трохи підкрутимо бюджет, наприклад, 3 дні. Далі заклик до дії ми обираємо, можна обрати купити, але потрібно прописати, перевірте, який там сайт у вас. Пропишіть свій сайт, адресу свого сайту. Добре. І далі ми переходимо до оплати. Ми оплачуємо налаштування. Якщо ви хочете обрати інший тип реклами, там є ще типу взаємодії, називається «Привлечь потенційних клієнтів». Там буде можливість вести рекламу в Інстаграм. Ось таким чином це виглядатиме. І після того, як ви оплатили, ви будете бачити, що ваше оголошення пішло на перевірку. Ну і після цього, як і в Інстаграмі, ми будемо бачити статистику, аналітику по нашому рекламному оголошенню. Ось така історія, можете користуватися. Я вже, виходить, другий день бачу реклами різних магазинів, бренди цим користаються, звісно, що, і ви також спробуйте, можливо, це буде щось краще, ніж в Інстаграмі. В будь-якому випадку я раджу протестувати і сама також це обов'язково зроблю. Побачимось з вами на наступному тижні. Підписуйтесь на цей канал, тут щотижня виходить нове відео, і напишіть коментар, якщо вам було корисно це відео.